Друзяки, всім привіт! Сьогодні має ще одне цікаве розпакування. Отже, давайте подивимося, що там має бути. Приблизно знаю, але, але, але цікаво, що там буде з якостю. Так. О, як то мило. Це чохол на телефон Samsung A сім дві тисячі вісімнадцятого року моделька. От. І повірте, друзі, такі чехли ви вже ніде не знайдете, бо, як з'ясувалося, це за старий телефон. Ну, а я динозавр, <laughs> як бачите. Ну, добре, давайте роздивимося. Трохи незвично, що воно тут таке рельєфне. Я хотіла гладеньке. Сподіватимемося, що рельєфне буде довше носитися. Так, далі. Магнітик є. Магніт – це вже стандарт. Рожеве. Наше воно рожеве зсередини, коли має бути колір беж. Коротше, воно якесь максимально Барбі. Так, два відділення для кредиток і карток магазинів, хто що любить за собою носити. І відділення для коштів. Також чорна, <coughs> чорна силіконова вкладка для телефону, як і у мого попереднього чохла, також купленого на джум. На відміну від оригінального чохла, який я купувала в магазинах Samsung, там прозора оця вкладка. Так, ну всі отвори на своїх місцях, тільки щось воно десь матове, десь глянцеве. Потерти його, можливо, то... Так, отвори, отвори на місці. Всі отвори там, де мають бути. Нещодавно я купувала також чохол. Ось він тут під рукою у мене. І маю сказати, що тут <clears throat> три отвори, тут два отвори, а магазин той самий. От, і чорна втулка, і от так вигляд. Отака краса.
Але, друзі, мені все одно і цей також подобається, тож будемо користуватися, будемо бачити, як там що. Замовила на сайті джум. Також тут є ось такий от аксесуар для того, щоб можна було його носити як барсетку. От. Ось так це робиться. Але будемо відверті, на оцій пластиковій штучці і тонесенькій ниточці ви не будете носити всі особисті дані, ще й гроші, ще й е, інформацію важливу для вас і для вашої родини. Тож таким аксесуаром вже давно ніхто не користується. На, на такому можна щось не дуже важливо носити. А телефон це вже переходить у стан документів. Тож це важливо. Ось такі покупочки у мене. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім па-па!